Всім привіт, з вами Надя, і сьогодні поговоримо про 5 речей, з яких вам точно не варто починати своє просування в інтернеті у 2023 році. Вітаю вас з початком нового року! І найперше відео цього року, яке я захотіла для вас записати, це розказати вам про ті помилки, які роблять початківці найчастіше, коли починають просувати себе в інтернеті, на що вони дарма витрачають свій час, кошти, енергію, ну і взагалі ресурси, і на що вам точно не варто їх витрачати цього року. І пункт номер 1 – це створення сайту. Будь ласка, ніколи, ніколи не починайте з створення сайту. Неважливо, що ви продаєте послуги, товари, автомобілі, космічні кораблі, що хочете продавайте, але не варто починати зі створення саме сайту, тільки якщо у вас, не прям такі B2B продажі, в чому я дуже сумніваюся, якщо ви дивитесь цей канал. Більш детально про те, чому не варто взагалі вкладати гроші у розробку сайту на початкових етапах вашого просування в інтернеті, є окреме відео, подивитесь. І я вас прошу, не починайте з цього. Другий пункт, з чого я не рекомендую починати у 2023 року, не вкладайте гроші у найм спеціаліста з трафіку. <laughs> Зараз не треба закидувати мене камінням. Ні-ні-ні, спеціалісти з трафіку – це чудово. Вам потрібна реклама в інтернеті, скоріш за все, і, скоріш за все, спеціалісти, які роблять цю рекламу, вам знадобляться, але точно не на початку. Ну, тобто я бачу дуже часто історію, коли людина, яка хоче там продавати свої, наприклад, послуги в інтернеті, вона перше, що думає, ага, я хочу продавати, хто мені потрібен? Мені потрібна реклама. Йде шукати спеціаліста, платить йому там декілька сотень доларів, ще декілька сотень доларів витрачається на рекламу, а нічого не відбувається, продажі не зростають, тому що магія не працює, реклама так не працює, розумієте? Зараз майже ніколи не купують з першої побаченої реклами. І для того, щоб реклама почала працювати, вам треба, щоб у вас вже була вистроєна хоч якась воронка продажів, і ви хоч якось могли прогнозувати те, як ця реклама буде відпрацьовувати. І жоден спеціаліст з реклами не може дати вам таких прямо прогнозів, якщо ви рекламу до цього ніколи не запускали. І важливо, що якщо вам спеціаліст, який обіцяє золоті гори, що ви зараз там вкладете в рекламу декілька тисяч гривень і отримаєте якісь бомбезні результати, біжіть від нього, це дуже поганий спеціаліст, можете просто повірити на слово всьому моєму величезному досвіду просування в інтернеті.
Пункт номер 3, в який я не рекомендую вкладати ані час, ані гроші, це в побудову автоматизованої воронки продажів. Зараз поясню. Автоматизована воронка продажів – це взагалі дуже крута штука. Ну, тобто, ви закупляєте десь рекламу, вона йде, щось там саме робиться, продається, а ви тільки там надаєте послуги або відправляєте товари. Це дуже круто, але я бачу, що 99,99 тисячних ринку, які пропонують таку послугу, це зазвичай люди, які працюють за такими, знаєте, схемами і шаблонами. І, на жаль, ці схеми і шаблони, вони не працюють з першого разу майже ніколи, майже ні у кого. І для того, щоб автоматизована воронка продажу дійсно почала приносити вам те, заради чого ви її створюєте, там треба пройти досить довгий цикл таких, знаєте, гіпотеза, перевірка, гіпотеза, перевірка. І це вартує, ну, досить немалих коштів, поки весь цей етап пройде і можна буде хоч щось прогнозувати. Та й взагалі, ви знаєте, я не думаю, що у 2023 році ми можемо щось так прям прогнозувати, дивлячись на якісь цифри. Зараз це дуже складно робити, тільки на великих об'ємах це можливо. А якщо ви продаєте власні послуги або у вас якийсь невеличкий бізнес, де ви не вкладаєте в рекламу прям сотнями тисяч гривень, то таке прогнозування для вас навряд чи можливо. І побудувати автоматизовану воронку продажу так можна з часом, але починати з цього точно не варто, особливо вкладати свої гроші у які-небудь курси, які вам там продають те, що ви цю воронку створите, і вона у вас точно буде працювати. І, до речі, це четвертий пункт, з чого я точно не рекомендую вам починати своє просування в інтернеті у 2023 році. Не купуйте курси, які вам кажуть, що пройшовши цей курс, ви точно будете продавати свої послуги в інтернеті на десятки тисяч гривень там за тиждень або за місяць. Так, повірте мені, ніяких див немає. Ну, тобто просування в інтернеті – це завжди досить така прагматична історія. І там немає того, що там ви робите саме 1, 2, 3 і 100% заробляєте. Це не працює майже ніколи. І всі ці дуже такі яскраві заголовки яких-небудь курсів, які вам продають саме навчання, тобто відеоуроки, за якими ви там щось будете робити, це зазвичай розраховано на людей, які взагалі не розуміють, як це працює і з чого треба починати. Ну, тобто на тих, хто дивиться це відео. Тому, якщо вам продають саме диво в коробці, біжіть звідти. Див не існує.
Завтра викладу відео про те, з чого варто почати, для того, щоб в 2023 році у вас просування в інтернеті запрацювало добре і, ну, хоча б якимсь прогнозуванням, так? Але там точно немає курсів. І останнє п'яте, з чого вам точно не треба починати, це те, з чого хочуть почати майже всі, хочуть знайти спеціаліста, який все зробить за них. Ну, тобто я цьому спеціалісту дам, наприклад, бюджет або владу вирішувати все, що треба, я буду тільки працювати з клієнтами. Це чудова історія, яка працює, але працює настільки рідко. Я бачила такі історії, ну, буквально там на пальцях одної руки можна перерахувати за 10 років, які я в інтернеті займаюся просуваннями, у мене є дуже багато колег. Чому так? Тому що для того, щоб такий спеціаліст заінтересувався, так, проявив інтерес і побачив перспективи у вашому проєкті, ваш проєкт вже повинен бути, ну, як мінімум, на якомусь рівні, тобто ви точно не будете початківцем. А якщо з вами, з проєктом, у якого це як стартап, знаєте, для того, щоб у ваш стартап інвестор вклав свої гроші, вам треба йому довести, що ваш проєкт вартий уваги, вартий тих грошей, і вони відіб'ються. Тут, в принципі, точно так же, тому що якщо якийсь спеціаліст береться там на 100% вкластися своїм часом, досвідом в те, щоб ваш проєкт почав приносити гроші, то цей спеціаліст на 100% повинен розуміти, що ваш проєкт почне приносити гроші, і він не буде працювати безкоштовно. І зазвичай таких спеціалістів, їх дуже-дуже-дуже мало, і у них своїх проєктів аж ось так. І тому вони прям відбирають, знаєте, дуже ретельно і самі зазвичай шукають, кого б їм попродюсувати. Це про продюсування, скоріш за все. А всі ті новоявлені спеціалісти, яких навчили на продюсерів, так, які закінчили ті самі курси про те, як стати супер-мега-продюсером за там півроку, вони новачки, і вони самі не розуміють, що їм робити. І вони працюють за дуже шаблонними стандартами. І це ще добре, якщо ви домовитесь з ними працювати за якийсь відсоток від майбутніх продажів, і вам не треба буде вкладати гроші, і вони будуть там щось робити самі. А якщо вам треба буде їм регулярно сплачувати якісь гроші, якщо вам треба буде ще виділяти немаленькі суми на просування, а ви результату, ну, скоріш за все, не побачите, повірте, вашому розчаруванню просто не буде меж. Тому, будь ласка, якщо ви початківець і саме починаєте продавати свої послуги в інтернеті, або зараз, можливо, перекваліфікуєтесь і там намагаєтесь стати якимсь спеціалістом там, з копірайтингу, з SMM просування тощо, там, або ви психолог, коуч, то найкраще, що ви для себе можете у 2023 році зробити, це взяти просування в інтернеті у свої руки. Це не складно, у цьому немає якогось там надскладного завдання, чому точно не можна буде навчитись. І я рекомендую все ж таки діяти самостійно на початкових етапах. Це не потребує дуже багато вашого часу, уваги і якихось надзнань для того, щоб у вас все вийшло. Якщо будете просто дивитись відео на цьому каналі, то я впевнена, що ви як мінімум складете для себе покроковий план і будете розуміти, що вам треба робити на наступному етапі. І з цього ви отримаєте дуже великий зиск тоді, коли ви вже будете заробляти там тисячу, півтори, 2000 доларів стабільно продаючи свої послуги, захочете якось масштабуватись, захочете найняти дійсно там або спеціаліста, якому ви вже зможете делегувати, і ваш проєкт йому буде цікавий для масштабування, або власну команду спеціалістів, які будуть ваш проєкт масштабувати і розвивати, ви будете розуміти, чи правильно спеціалісти діють, чи взагалі щось відбувається, чи не просто вони не знають, що роблять і витрачають ваші кошти, час і так далі. Тому, будь ласка, краще самостійно, і я впевнена, що у вас все вийде. До зустрічі в наступному відео. Па-па!